Так, друзі, мені дуже сподобалася ця фраза про внутрішнє метро, яке не має бути ніколи залито водою. Ну, як ви розумієте, мова йдеться про київське метро. Синя гілка, 6 станцій, здається, та від Теремків, а вона, до речі, є глядачка з Теремків. Так що тепер пісня про любов безмежна, як подорож від Теремків до станції метро Лівобережна, вона трошечки, виходить, не дуже актуальна, тому що от Теремки, Іпподром, виставковий центр, Васильківська, Голосіївська до Деміївської станції закриті. Чому закриті? Як там було формулювання, якесь таке цікаве. Через, щоб уникнути уникнення позаштатної ситуації. Ну, коротше, метро заливає водою. Мені, як людині з Дніпра, це взагалі дуже смішно, тому що наше дніпровське метро, оскільки воно існує, ну, це окрема тема взагалі, дніпровське метро, воно існує не для того, щоб там перевозити людей, а просто як пам'ятник чогось і машина часу, яка переносить вас там десь у 1989 рік. Це воно просто заливається водою від початку свого існування. Але тут, вочевидь, виявили технічні проблеми в тунелях. Я дивився сюжети, там, значить, от такі хороші тріщини. Так що не знаю, як тепер з Теремків і Іпподрома будуть добиратися до центру Києва або там до робочих місць, або в інші райони кияни. Вочевидь, що це дуже незручно. Наскільки я бачив, Київська прокуратура, чи Київська? А ну, до речі, це ж Грішин у нас любить контролювати оце все. Да, вчора Київська прокуратура, новина від на каналі Сергія Грішина, в зв'язку з підтопленням тунелів на ділянці метро на Оболонсько-Теремківській лінії розпочала досудове розслідування за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. Під час розслідування слідчими та прокурорами будуть досліджені обставини, які призвели, власне, до наслідків. Ну, це такі, знаєте, абсолютно прокурорські фрази. Розслідування розпочали, я не знаю, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли добудовували цю, ну, коли продовжували цю гілку до Теремків, коли це було, за якої влади. Не знаю, чи це розслідування, ну, нам щось дасть, ну, визначать якихось винних. Головне, щоб, ну, вони дійсно були винні, а не цепів відбувайлів, як завжди у нас це прийнято в правоохоронних органах, а тим більше в прокуратурі.
Ну, говориться про те, що в межах слідства буде надано правову оцінку діям службових осіб Київський метрополітен, КП «Київський метрополітен» і підрядних організацій, які споруджували перегінні тунелі між станціями Деміївська та Либідська в поймі річки Либідь. Ага, бачите, це трошки пояснює ситуацію. Чому вода? Ну, тому що річка, тому що якось, коли будували, значить, чогось не врахували, або, як це часто буває, використовували не ті матеріали, які потрібні. Таке у нас на будівництві буває. Брат мого знайомого, він працював на будівництві одного інфраструктурного спортивного об'єкта. Замовником, ну, якби генеральним підрядником якого виступала німецька компанія, але ну, німецьке було тільки керівництво, да, три людини, а все робили наші люди. І, значить, була така історія, коли німці приходять і починають тестувати бетон, з якого будується об'єкт. От вони його тестують, кажуть, ну це говно, воно так не робить. От, це погана ідея. В результаті німці водили 3 дня по саунам, ресторанам і в різні інші місця. І на третій день в состоянні нестояння вони підписали таку угоду на будівництво цього об'єкта з того бетону, який їм пропонували. Так що нічого дивного в цьому немає. Єдине, що це створює однозначно незручності для мешканців Києва, які живуть по цій лінії. А міністр Клименко вже заявив і попросив відповідну комісію Київської міської ради про збільшення кількості транспорту, ну, наземного, маршруток, я так розумію, автобусів, тролейбусів. Одразу сказав, що це треба робити, але що це створить? Чергові затори на вулицях Києва. Тому, кияни, я вас вітаю. От така історія. Нехороша, будемо казати відверто. Так, я думаю, куди піти далі, чи звернути увагу на чат. Так, Маріна Де, швидкого одужання пані Тетяні. Ну, якщо вона нас дивиться, я думаю, що ви їй посилаєте промінь добра, і вона швидше одужає. Метро Теремки, Ірена Косова пише, а, ви ж там, по-моєму, і мешкаєте, це я вас і мав на увазі, відкрили у 2013 році, в листопаді. <laughs> Ну, от бачите, символічно. В листопаді відкрили, а за 10 років, я не знаю, як вони будуть то все ремонтувати.
Наталія Калантай під час будівництва використовувала неякісний бетон. Ну так от я ж вам розказав історію. Вона, правда, з Дніпра, але ну, ми ж з вами мешкаємо в одній країні з одними і тими самими людьми. Так, друзі, давайте так. Я буду звертати увагу на чат, просто одному це не так просто. І ще одна... Ні, там це новину ми віднесемо до міжнародних новин, так би мовити. Вчора ми говорили про нічний обстріл Харкова. Вчора вранці ми могли тільки говорити, тому що це сталося вночі. Етер був ранковий, є сюжет Суспільного. Він важкий. Насправді дуже люди, які постраждали, і постраждали вони не вперше. На жаль, від обстрілів. Ну, але дивимося.
Так, з Харкова є, правильно? Ага, добре.
Значить, в цій кімнаті, в тій кімнаті вибило вікна, скло розбиті, пропало світло. От таким чином у нас тільки пошкоджено от, два вікна, пошкоджені, які виходять на вулицю. Десь поставили їх у квітні.
А де?
От з квітня місяця ми ось до цього часу ці вікна стояли. І потім, бачите, знову така біда прийшла.
Яке? Ага.
Будемо жити, поки пробачте. Да, хочемо. Миру хочемо. Ну, це так, бачите, як все.
А ви спали в цій кімнаті?
Да, я теж тут спав, лежав на цій, як ся, ну, як це, що таке було, що, мабуть, осколків не було.
Зову ее: Аська, Аська, иди ж ты наконец сюда. Она где-то, видимо, забилась со страху. Я думала, ну погибла моя кошечка. Старушечка моя. Я просто рада, что живы остались. <laughs> Я просто думала, что это, наверное, конец. Потому что когда сидела там между двумя стенками и плакала вот в телефон к ребятам, я думала, все. Там тоже дети плакали. Говорят, мама, успокойся, может, сейчас приедем. А как вот, куда они могут приехать, как комендантский час? Ну ничего, пережили. Ну, третий раз нас тут мучают в это место. Первый раз тоже все повыбивало нам. Потом поставили все. И опять та же история. Опять это уже третий раз. Ремонтировали уже все, поставляли на все окна. И тут, и там везде окна были побиты.
Зокрема, ракети влучили в декілька районів міста. Сталося відразу дві пожежі, одна з яких виникла у Шевченківському районі. Безпосередньо ракета влучила в гараж. Також були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, а також понад 20 легкових автомобілів. Площа пожежі склала близько 15 квадратних метрів.
Так, бачите, друзі, у людей вже просто нерви не витримують. Ну, такий у нас ворог, що ми можемо зробити. Насправді круто, що міська харківська влада, бачите, після прильотів допомагає людям, ставить вікна, там ремонтує одразу все. Ну, але ви бачите, на жаль, для Харкова це особливо критична ситуація, коли прилітає вже не вперше. Тому що? Тому всю вашу енергію направляйте на донейти для Збройних сил України. Он у нас там два збора є, значить, повторюватись не буду, але це от прямий шлях до нашої майбутньої перемоги. Якщо у вас є можливість підтримати наш журналістський проект, то можете донатити на Skrypin.ua, ми вам будемо вдячні, тому що якщо не буде вас, то і нас не буде, інакше це не працює.